Просто не вкладається в голові. Українці хочуть вивчати російську мову в українських школах. Так сказали 38% опитаних КМІСом. І це в той час, коли щодня із Росії летять ракети та дрони, які вбивають наших дітей та інших цивільних. Частіше мотивують свою думку тим, що російська одна з іноземних мов і її варто знати. 8% опитаних 9% вважають, що російську потрібно вивчати на рівні з українською або ж на рівні вищому, аніж інші іноземні мови. Радує те, що більшість респондентів, а це 58%, проти вивчення російської мови в наших школах. Це, до речі, на 8% більше, ніж минулоріч. Вам цікаво, якою мовою українці розмовляють вдома? Так от, 63% опитаних розмовляють із рідними та друзями українською. 13% респондентів російською, а 19% поєднують у побуті обидві ці мови. Такі дані опитування КМІС. А що скажете ви? Чи потрібно дітям в українських школах російська і чи перейшли ви на українську? Пишіть у коментарях.